Доброго дня, друзі! Сьогодні хотів би вам заміряти потужність радіостанції Radtel R T шістсот тридцять. Радіостанція в нас дуже цікава своїми функціями, характеристиками. Нагадаю, тут є вологозахист, десять ват виробник заявляє, широкий діапазон. Ну, зараз ми це, звичайно, провіримо, де вона що, скільки видає. Ну, провіряти будемо, думаю, на максимальній потужності. Провіримо. Мінімально, я думаю, що в принципі людям не буде дуже цікаво, та й тим більше це буде відео трошки довше, бо тому що треба ще поміряти характеристики антени, де вона у нас працює, чутливість. Думаю, буде вам досить і досить цікаво. Провіряти будемо з нашим прибором Суриком ес ві тридцять три, ось таким еквівалентом нагрузки стандартним, що йде в комплекті до нього. Ну, тут можна до десяти ват виміряти. І радіостанція Radtel R T шістсот тридцять. Давайте зараз беремо. Батарейка в нас заряджена. Будемо зараз міряти. Так, включимо на потужність.
Welcome. Frequency mode.
Ну, давайте почнемо. Виробник нас заявляє тут,
Zero,
тут від вісімнадцяти мегагерц.
one, eight, zero, zero,
Так. Так, на вісімнадцять хай буде нуль сімдесят п'ять. Бачимо, тут у нас є десь чотири вата приблизно в тому районі. Давайте зараз. Давайте зараз, хай буде, наприклад, на п'ятдесят.
zero, zero,
На п'ятдесят мегагерц. Бачимо, потужність є. Потужність максимальна. Ой, п'ятсот вибрав. Трошки не так.
zero, five, zero,
п'ятдесят мегагерц. два і вісім десятих вата. Як бачимо, і тут передає, і там передає. Ну, радіостанцію нам китаєць обіцяв з широким передавачем, так що, ну, нехай буде. Давайте почнемо вже все-таки з нашого двічного. Тобто ми бачимо, що на ка ве вона передає. Ну, давайте хай, наприклад, буде в нас.
zero, two, seven, zero, zero,
Провіримо на сі бі. На сі бі в нас, правда, тут тільки еф ем модуляція. Але теж є два і три, два і два десятих вата. Як бачимо, навіть щось вона ловить. <clears throat> Непонятно що, але
one, three, six, zero, zero,
сто тридцять шість. Тобто почнемо давайте зараз з спочатку двохметрового діапазону одинадцять і вісім десятих вата. Чудово. Ну, виробник заявляє десять. На початку двохметрового в нас майже дванадцять ват.
four, five, Zero, zero,
Давайте на нашій, як так говориться, любительській. дев'ять і три, дев'ять і чотири десятих вата. Ну, досить і досить непогано. Що ж, давайте в нас попробуємо, попробуємо, попробуємо. Кінець двохметрового.
Three.
сто сімдесят три.
Zero, zero,
сто сімдесят три мегагерца. вісім і три десятих вата. <clears throat> Ну, в принципі, непогано. Для любителів саткома, звичайно, треба буде так само зараз провіримо. Як ми знаємо, приймальні частоти в нас десь від двохсот сорока п'яти до двохсот сімдесяти приблизно. Передавальні у нас ідуть десь від двохсот дев'яноста, так? Якщо є любителі саткому, вони мене можуть поправити, звичайно. Ну, але давайте я так.
Five, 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 two, five, five, five,
Сама любима частота, ну нехай так заради просто інтересу давайте провіримо, скільки в нас тут вісім і шість десятих вата. Але ви самі прекрасно знаєте, що тут у нас передачі нема. Така дуже відома частота для саткомовців. Давайте ми включимо передавальні частоти.
Nine,
Зараз, секундочку.
two, nine,
двісті дев'яносто нехай буде. Від двохсот дев'яноста три і п'ять, три і чотири десятих вата. Ну, досить і досить непогано. Давайте двісті дев'яносто п'ять мегагерц.
Zero, zero.
два і один, два, ну, коротше, два вата на двісті дев'яносто п'ять.
Three, zero, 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 zero.
триста мегагерц, максимальна потужність. Тут же взагалі один ват, нуль дев'яносто вісім, ну, коротше, один ват.
Three,
Давайте триста п'ять мегагерц.
zero, zero.
Максимальна потужність. Ну, тут же майже, тут же навіть вата нема, нуль сімдесят сім, як бачимо. триста десять мегагерц. Максимальна потужність один і два десятих вата. Слабенько. Тут же слабенько, звичайно.
Five, zero, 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 zero.
А давайте триста п'ятдесят мегагерц. Тут же чотири і два десятих вата, пішло вже наверх. <clears throat> Я вам зразу просто провіряю весь діапазон.
Zero, zero,
Потрошки, потрошки перешагаючи. п'ять і сім десятих вата на триста вісімдесят, якщо комусь буде це цікаво, хоча ті частоти радіолюбителями не використовуються.
Zero, zero, zero.
Давайте початок семидесяточного діапазону. сім і чотири десятих вата на максимальній потужності. Е, чотириста тридцять два п'ятсот. Так звана виклична частота семидесятки. сім і сім, сім і п'ять. Чудово, що можна сказати. Звичайно, це не десять ват, але, але і не п'ять.
Four, four, Six, zero, zero, zero.
Тепер давайте провіримо так званий пі ем ар. шість ват, грубо говорячи, чотириста сімдесят. Це у нас кінець сімдесятки. п'ять і три десятих вата. Ну, давайте подивимося, докуди вона нас буде передавати. п'ятсот мегагерц. Кнопочка передачі чотири і п'ять десятих вата на п'ятсот. Ну, це вже просто ми провіряємо, докуди вона нас буде передавати. п'ятсот п'ятдесят. Воно вже все фактично. Тут же потужності ніякої нема. Кнопочка типа жметься. Але потужності вже тут у нас ніякої нема. Тільки можемо приймати шістсот п'ятдесят. О, тут же знову появилася потужність. два і три десятих вата на шістсот п'ятдесят. Цікаво, докуди вона у нас буде приймати. Ось, шістсот п'ятдесят це, напевно, вже буде у нас... Все, шістсот п'ятдесят це у нас кінець нашої так званої передачі. От. На максимальній потужності я вам перейшовся, подивився. Ну, в принципі, потім ще заміряємо чутливість на саткомі і зробимо певні висновки, чи вона зможе нас робити на саткомі. Я думаю, що двійка сімдесятка це точно. На сібішці вона теж може передавати, що дуже і дуже непогано. Давайте її відкладемо в бік. Подивимося, де у нас працює наша штатна антенка. І чи вона у нас взагалі працює на яких діапазонах. Так, відсунемо трошки в бік радіостанцію. Так, дивіться. Це в нас двіючний діапазон. Е, мінімальний ка ес ха у нас на частоті сто сорок п'ятсот п'ятдесят. На визивній частоті на сто сорок п'ять у нас два і три ка ес ха. <clears throat> Ну, типу, працювати буде антенка не дуже добре. Бачимо, воно міняється, ну але резонанс якийсь певний є. Я ж вам тут не виміряю конкретно. Так, на сімдесятці буде працювати. <clears throat> Вибачайте, трошки захрип. Як бачимо, у нас на чотириста тридцять два п'ятсот, ка ес ха десь два. Ну, типу, антенка така собі. Звичайно, ліпше би було її замінити і використовувати якусь більш ефективну. Тому що якщо взяти вже на пі ем ар, то там уже ка ес ха два і вісім. Тобто, самі розумієте, що це не дуже добре. Ну, ось так я вам, в принципі, потужність заміряв. Зараз ще заміряю чутливість. І ми зробимо певні висновки, в яких діапазонах вона буде непогано працювати, де ви зможете її використовувати.
Що ж, тепер давайте виміряємо нашу чутливість на різних частотах. Виміряти будемо з нашим китайським другом, так званим. Ось так, давайте. Думаю, правда, звідки би то краще почати, з яких частот. Ну, давайте. Починається з вісімнадцяти мегагерц. Давайте провіримо вісімнадцять мегагерц. І зараз секундочку. Наставлю зараз більше. Виставлю так. Тепер виставимо частоту нуль вісімнадцять нуль нуль нуль. Так. Що ж, давайте включимо нашу радіостанцію, щоб ви бачили
Welcome. Frequency mode zero, one, eight, zero, zero, zero.
шумодав, щоб ви зараз бачили ес кю ел.
Menu. Squelch.
Так, виставимо на мінімальне значення.
Confirm.
Одиничка. Ось, будемо виміряти на одиничці. Думаю, вам так буде чудово видно. Давайте провіримо. Амплітуду будемо зменшувати, тобто збільшувати. І коли у нас відкриється наш шумодав. І чи він взагалі тут відкриється. Ну, вона, напевно, тут буде глуха. Як бачимо, шумодав навіть, навіть не відкрився. Тобто вона тут глуха. Ну, хоч виробник, бачите, заявляє, що вона, що вона би тут мала би щось працювати, але...
Menu.
Squelch, так, не відкривається, як бачимо. Ну, що зробиш? Ну, давайте провіримо
Zero, five,
на нуль п'ятдесят.
zero, zero.
На п'ятдесят мегагерц давайте провіримо. Ой, я знов не там трошечки ще, як то говориться, важко привикнути до нього, до цього прибора. Ну нічого, зараз. Завжди забуваю, що треба переключити. нуль п'ятдесят. Так, давайте будемо пробувати, чи буде вона щось у нас тут показувати взагалі. Щось вона в нас глухенька в тих частотах. Як бачимо, тут вона <clears throat> глухо.
Може, шумодав знов.
Menu.
Squelch, та ні, одиничка. Як бачимо, глуха радіостанція, вона навіть там працювати не буде. Це в нас не дуже цікаво. Ну, видно, треба буде її трошечки переробляти на ті частоти. Добре ж, давайте почнемо тоді з наших основних, так сказати, частот. Це в нас двійка, звичайно що. сто сорок п'ять п'ятсот. сто сорок п'ять п'ятсот ведемо на радіостанції.
Four, five, one, four, five, five, zero.
сто сорок п'ять п'ятсот. На тих частотах, де вона в нас має працювати. Ми зараз це якраз і провіримо. Ось вона почала відкриватися, як бачимо. сто двадцять, сто дев'ятнадцять, сто вісімнадцять ді бі ем на сто сорок п'ять п'ятсот. Ну, в принципі, може бути, я так вам скажу. Хотілося б, звичайно, більше. Але що поробиш, як то говориться. Давайте. Ну що ж, давайте провіримо так званий сатком. двісті п'ятдесят п'ять п'ятсот п'ятдесят. Провіримо чутливість і будемо знати, чи вона в нас тут зможе хоча б якось себе показати. Отут же сто двадцять два ді бі ем. Сатком вона чути буде. На сто двадцять три. Як бачимо, вона вже починає відкривати. сто двадцять два. сто двадцять два ді бі ем на двісті п'ятдесят п'ять п'ятсот п'ятдесят. Ну, тобто, працювати вона буде на саткомі сто процентів, навіть, не, як то говориться, до гадалки не ходи. Давайте чотириста три, чотириста тридцять два п'ятсот.
Two, five, zero, zero.
чотириста тридцять два п'ятсот. Давайте і тут ведемо чотириста тридцять два п'ятсот. І провіримо, як вона у нас буде працювати тут, на сімдесятці. Тут фактично чутливість навіть краще. сто двадцять сім ді бі ем.
сто двадцять сім децибел. Ну що ж, в принципі, заміри ми такі зробили наші. Я думаю, що ті частоти будуть найбільш цікаві для наших, як то говориться, глядачів, підписників. Якщо, в принципі, ще якісь будуть частоти цікавити, то можемо ще інші заміряти. Ну, але на основних частотах це двійка, сімдесятка і сатком. Вона буде працювати. На саткомі навіть краще, ніж на двійці, що ми, в принципі, заміряли і довели. Так що радіостанція, в принципі, в принципі, мені досить, досить сподобалась. Ось така вона, бачите, досить гарненька, так можна сказати. Ну що ж, в принципі, на цьому заміри потужності, чутливості радіостанції Radtel R T шістсот тридцять буду завершувати. Дякую, що додивилися відео до кінця. А так, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім дякую за увагу, всім па-па.